Ви, напевно, чули такий вислів, як «в кожного своя правда». Я це чую досить часто. Але давайте трошки розберемося, звідки це походить і чому це так важливо для нас, якраз в контексті психології. В наших відео ми вже трошки пояснили, що людина керується такими речами, як обумовленість від соціального середовища, а також генетикою, яка проявляється з самого народження у вигляді темпераменту, і на всіх цих складових будується наш погляд на речі, процеси, і він може бути як конструктивним, так і деструктивним. І це буде вкрай важливо, тому що деструктивне бачення, воно буде приводити нас до деструктивних неробочих концепцій і стратегій. І нам буде здаватися, що все гаразд, ніби нічого не бракує, але ми нещасні, якась важкість, депресивність і таке інше. Тому дуже важливо розуміти це, що не може бути ніякої своєї правди. І це ніщо інше, як когнітивне викривлення, яке базується на обумовленості та нашій генетичній схильності, неможливості в певних моментах опиратися впливу цього середовища або слабко опиратися. Тому за аналогією ми можемо подивитися на якісь наукові дані, наприклад, математика чи фізика, і в математиці 2 на 2 завжди буде 4. Але коли ти таку людину запитаєш, то 2 на 2 на 2 – це 4, в неї будуть певні сумніви. І отак це працює. Так само, якщо ми візьмемо фізику, то швидкість вільного падіння, вона не може бути іншою. Да? Ця формула також буде завжди постійною. І ця чистота сприйняття, вона якраз допомагає нам через критичне мислення і причинно-наслідковий зв'язок бачити це. Тому і потрібен нам психолог, щоб побачити, в чому оця нестача, да? Скласти цілісний конструкт і мати дійсно працюючу стратегію і концепцію, погляд на життя, щоб не стикатися з такими проблемами і не коливатися. Завжди бачити чітко, що ми є, куди ми рухаємось і що нам потрібно робити в кожен момент часу.